Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Ми маємо прекрасний час. Ісус Христос прийшов на землю і приніс нам Євангеліє. Євангеліє – це з грецького означає «добра новина». Але суть доброї новини в тому, що Ісус Христос постраждав за всіх людей, щоби кожна людина мала спасіння в Ісусі Христі і вічне життя. Слава Ісусу! І я хочу прочитати декілька місць Матвія, декілька віршів, Матвія, 27 розділ з 31 вірша. А коли наглузувалися з нього, стягли з нього багряницю, надягли на нього його одяг і повели на розп'яття. Коли прийшли на місце, яке зветься Голгофа, що в перекладі означає череповище, дали йому випити вина, змішаного з жовчю, але він, покуштувавши, не схотів пити. А ті, які розп'яли його, кидаючи жереб, поділили його одяг і, посідавши, стерегли його там. Написано, наглузувавшись з Ісуса Христа. Вони казали, якщо ти пророк, то пророкуй. Хто тебе вдарив? Якщо ти Месія, якщо ти Син Божий, то спаси себе і нас спаси, то зійди з хреста. І казали священники, він надію свою покладав на Бога, то хай Бог його спасе, бо він казав, що він Божий син. З Ісуса Христа насміхалися, глузували і потім взяли і розп'яли його посеред двох розбійників. Брати і сестри, страждання і смерть Ісуса Христа – це не просто таке підле вбивство невинного, але це велика свята жертва Богові за всі наші гріхи. Слава Ісусу Христу! Це не просто було вбивство. Тому що Христос каже, Син людський іде, як про нього написано. Про зрадника було написано. Про те, що Іван пише, коли прийшли солдати, які перебивали коліна тим, хто висіли на хресті, то вони підійшли до Ісуса Христа і побачили, що Христос вже мертвий, і не стали йому перебивати, тому що так написано, що і кістка його не буде переломана.
Було написано, що йому приготували гріб із розбійниками, але він похований в багатого. І найголовніше, Ісус Христос після всіх цих подій, Він воскрес у славі, доказавши свою божественність, доказавши свою перемогу над смертю, над злом. І в Післанні до Єфесян апостол Павло написав такі слова: «Христос полюбив нас і видав себе за нас як дар і жертву Богові, як приємні пахощі». Жертва Ісуса Христа, вона була принесена Богові як приємні пахощі, як дар за всі наші гріхи, за спасіння всього людства. І апостол Іван пише, що Він є примирення наше за наші гріхи, але не тільки за наші гріхи, а за гріхи всього світу. Слава Ісусу Христу! І кожній людині ми говоримо: прийди до Христа, Він тебе простить. Прийди, ти будеш мати в ньому прощення, ти будеш мати в ньому спасіння. Хай Бог нас благословить. І сьогодні ми згадуємо, ми говоримо про цю добру новину і про страждання Ісуса Христа, але про цю добру новину, про те, як Христос заплатив собою за всі наші гріхи і дав нам мир, і дав нам прощення. І написано, в останній вечір Ісус Христос з учнями своїми, Він взяв, коли вони їли, Ісус взяв хліб, поблагословивши, переломив, дав учням і сказав: «Прийміть, їжте, це тіло моє». Знаєте, колись, коли ми говоримо про пасхального агнця, коли євреї виходили з Єгипту, вони кров'ю мазали косяки дверей, а агнця їли. Вони мали його їсти, з'їсти до ранку, нічого не викидати. І це говорить про те, що ми маємо участь з нашим Богом. Христос пролив за нас свою кров, але Він взяв хліб, каже, переломав, дав і каже: їжте, це є тіло моє, яке за вас ламається. Ви знаєте, Христос, Його страждання і ми, наше спасіння, це є одне, це не розрив, це не можна розділити. Ми разом з Христом. Ми маємо в ньому спасіння, прощення і благословіння. І зараз давайте ми всі разом помолимось за цей хліб, щоб Бог благословив його, щоб нам приламати його, щоб нам всім своїм серцем переживати його присутність.